Генштабу Андрій Ковальов.
Білизна крем плюс екстра у нас десять кілограмів, ціна їх тринадцять євро за кілограм.
Завдали сто вісім ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів.
І хочу поспішити сказати, що орієнтовно, так по наших дослідженнях, то що ми важили, на кілограм іде десять в середньому бюстгальтерів.
Уразили дев'ять пунктів управління, дві станції радіоелектронної боротьби, сім радіолокаційних станцій ворога, двадцять артилерійських систем, дванадцять засобів протиповітряної оборони, склад боєприпасів.
десять, дев'ять, вісім, отак. Від восьми до десяти бюстгальтерів. Знаєте, цінову категорію зустрічається у нас такий великий, класний. Кісточка є в нас присутня.
Окупанти втратили понад вісім тисяч особового складу вбитими та пораненими лише за минулий тиждень.
Неймовірно красивий. Ось такий бюстгальтер, він явно буде коштувати не двісті, не триста гривень. Тако, як подивитися, промоніторити по нашому, нашій, нашому моніторингу, то вони коштують орієнтовно сімсот-шістсот гривень прості бюстгальтери.
Підготовка до зими. Львів'янам нагадують, що у місті діє програма підтримки підприємців. Можна отримати відшкодування за витрати на генератори, зарядні станції та акумуляторні системи.
Теж великий, класний, м'ягесенька чашечка, повністю є легесенький така перестіночка, як я кажу.
Сума повернення залежить від приладу.
Дуже гарненький, великий розмір.
При цьому для програми Програма для тих, хто закупив засоби альтернативного живлення вже під час повномасштабного вторгнення.
Світло виключили. Так, ось такий ще. Є великий, теж класний. Тут йде без пушапика.
Більше про умови дізнавайтесь на сайті мерії.
Дуже гарно виглядає. І бачите, що він достатньо великий. Ще один великий гарний розмір.
Наслідки невтішні. Ситуація в, енерго... в енергетиці складна.
Ось такий.
Результат ворожих влучань ще уточнюють.
Тут все супер. Все гарнесенький, також великий.
Фахівці вже працюють над їх ліквідацією.
Є кісточка і без поролону.
Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко.
Легесенька тільки перестіночка. І все.
Ворог забезпечив усіх українців без світла цієї осені та зими.
Ось такий спортивний, неймовірно красивий бюстгальтер. Також може бути як не спортивний, так і спортивний для повсякденного носіння.
Львів'янам нагадують, що в нашій області працюють пункти незламності.
Гарні шлеєчки ззаді, під маєчку буде просто ідеально.
Вони є в усіх державних установах та навчальних закладах.
Звичайно, попадаються у нас тут і топи такого варіантику.
Там вас забезпечать зв'язком, зарядкою, водою та інтернетом.
Ще ось такий простесенький, простенька кісточка.
Знайти найближчий пункт можна у застосунку «Дія».
Бачите, що тут є різнесенькі, зовсім різні моделі. Так, ось такий красивий, ще простесенький, базовий, безшовний, точніше, тут де безшовне.
Не зупиняйтеся, маскувальні сітки потрібні на фронті. Через зміну сезону наших захисників є потреба у нових полотнах захисту.
Красивенький, чорний, теж без пушапу. Так, неймовірно красива моделька.
Прийдіть і розкажіть волонтерський штаб в бібліотеці політехніки.
Ви знаєте, що ці моделі, вони досить дорогі.
Це на вулиці митрополита Андрея, три. Замовлень від військових донатного батальйону «Львів» не вистачає.
Ще також може і знайдеться комплект, який до нього може бути і шортики, і трусики.
Беріть із собою дітей, батьків чи друзів.
Ось таке у нас тут іде.
Разом ви зможете швидше створити камуфляж для захисників.
Ось так він виглядає. Зверху накидочка. Тут кісточки. Дві кісточки і зверху накидочка.
Такі новини у цій порі. В студії була Злата Новосельська.
Вона дуже-дуже дорога і гарне якісне виконання.
Наступні акценти вже за годину.
Ось такий простесенький чорний, дуже гарно виглядає.
Прогноз погоди на Львівській хвилі.
Невеликий розмір. Ще у нас такий. Ось такий класний пеньюар.
На сьогодні обіцяють нам синоптики до тридцяти п'яти зі знаком плюс і без істотних опадів.
Дуже красивенький, дуже гарнесенький, з такими легесенькими ось тут іде кружевами.
Завтра очікуємо на таку хмарну погоду, але до двадцяти дев'яти градусів тепла і теж без істотних опадів.
Я тут думаю, що тут на, на один кілограм може бути більше бюстгальтерів, тобто бачите, що їх йдуть без поролону.
десять хвилин у центрі нашого міста плюс двадцять.
Так, причепилося. Теж Анжелікою. Тут іде ось така гарна, безшовна, ззаді у нас іде, закривається, нічого притискати не буде, дуже гарний, красивенький. Білесенька маєчка для сну, теж дуже гарнесенька, з такими легенькими кружевами.
Запрошуємо вас на перекур. І, знаєте, хотілося б також сказати добрий день, вітаю вас, доброго ранку, як ви там?
Наступна моделька досить великий такий бюстгальтер, який защіпається, якщо я не помиляюсь, защіпається наперед.
Але ми всі розуміємо, що сьогоднішній ранок видався дуже тривожним Усієї країни.
Так.
Ну і нагадуємо, що відбою ще не було, тому залишайтеся, будь ласка, у безпечних місцях, бо відбій повітряної тривоги, зокрема, почуєте і сприймачі в етері «Львівська хвиля».
Ще одна маєчка така для сну. Е, топ. Малесенький, звичайно, попалось і дитяче. Е, я впевнена, що більш це купальні трусики такого плану.
Ми зичимо вам усім, попри невтішний ранок, продовження цього дня нехай буде максимально спокійним.
Гарнесенькі бразильяни. Дольче Габбана, чоловічі трусики.
І залишайтеся у нашій компанії разом із шоу «Аперитив» Євгенія Науменко.
Простенький нові з етикеточкою.
Василина Артем вже із вами.
Ось такого плану. Трусики звичайні. Для сну нічна сорочечка така дуже гарна шовкова. Дуже гарнесенька, така легесенька. Ще один бюстгальтер. Також ви не знаєте, що ці бюстгальтери без поролону, навіть іноді в більшості випадків перевищують ціну з поролонами, з пушапами точніше. Простенькі для особливих днів, як називають такі трусики. Тож дуже комфортні, головне, що натуральні. Ще одні такою високою посадкою, тут є один у нас рюшечки зверху. Маєчка простенька біла. А також дуже красиве, гарне виконання. Тут йде повністю без кісточок. Ось такий оранжевий, цегловий, я би навіть сказала. Е, так, труси для справжнього хазяїна. Ще одні такі трусики. Гарні високі такі. Так, ще одні трусики такого плану. Ще білесенькі високі, високою посадкою. А, топ, спортивний топ, такого синього-синього кольору. Так, то у нас просто так загнулося, але все супер, все гарнесенько. Ось такого плану, ззаді така легесенька сіточка. Легенькі такі малесенькі стрінги. Не бразиляну, а такі стрінги. Так, так я розумію, великі труси. Ще одні такі трусики великі. Дуже гарний матеріал, натуральний. Дуже гарний такий йде колір самого цього бюстгальтера. Світло-бусковий, ніжно-бусковий, точніше би сказала. Ще одні високі трусики, досить високі. Високу посадку тут є пушап. Легенький, більш йде на бокову сторону пушап. Так само, як форми у нас різноманітні грудей. Так, якщо не помиляюся, це у нас піжамочка. Подивіться, яка красива, гарна піжамка. Зараз я бачу, що є верх. Ось такий великий, гарний розмір. Маєчка. Це у нас йде від Primark. Primark, Primark, як то наголос ставить. Так, це у нас йде халатик шовковий. Ось такий великий, гарний халатик шовковий. Довгесенький. Досить довгий. Е, стрінги. Ось такі. Ниточка.
Подивіться, який е, красивий боді. Досить красивий, дуже гарний. Тут ззаді йде не повністю трусиками, більш під бразиляну і дуже тверда чашечка. Самий матеріал, вона тонесенька, але дуже-дуже міцна, дуже гарнесеньке. Таке неймовірно красиве. Так, ще один такий іде топіком. Я бачу, що це новесенький. Бюстгальтер простенький, спортивний. Трусики кружевні. І ще багато-багато різноманітно. Чоловічі труси. Ось неймовірно красивий такий ще бюстгальтер. Тут теж кісточки. Вони безшовні, але йдуть такі легесенькі кісточки. Я показала вам навіть ще більше, але так як час у нас трошки обмежений. Ось такий ще в нас є леопардовий боді. Також тут пушап, дуже великий, гарний пушап. Для більш теж на бокову частинку. Тобто, щоб груди були разом у купці, як то кажуть. Для замовлення пишіть своєму менеджеру або нам Viber групу, щоб отримати саме цей лот нижньої білизни крем плюс екстра. Тут десять кілограм, тринадцять євро за один кілограм.